Всіх вітаємо, адвокат Андрій Ювченко. Сьогодні ми хочемо поділитися деталями однієї з наших складних справ, яка демонструє важливість захисту прав потерпілих у Д Т П дорожньо-транспортній пригоді. Навіть коли кримінальне провадження закрито, коли правоохоронні органи замість того, щоб притягнути винних у дорожньо-транспортній пригоді водіїв, закривають кримінальні провадження та направляють матеріали в патрульну поліцію ще на збитих пішоходів, щоб на них ще оформили протокол, що вони розігналися та врізалися з розбігу в автомобілі. І так, ця історія нашого клієнта, двадцятирічного студента та е, колишнього співробітника тролейбусного управління, чиє життя кардинально змінилося після трагічної аварії Д Т П. Обставини цієї трагедії. Жовтень двадцять третього року. В місті Чернівці наш клієнт, переходячи дорогу, потрапив під колеса автомобіля марку Б М В. Внаслідок наїзду він отримав тяжкі тілесні ушкодження. Не будемо переліч-, перелічувати самі діагнози, але ці діагнози відносяться до небезпечних для життя, тяжкі тілесні ушкодження. У непритомному стані його доставили до лікарні швидкої медичної допомоги, критичний стан, довготривала кома, тривала боротьба його за своє життя, тривале лікування, допомога близьких рідних. Юридична боротьба. Попри тяжкі наслідки для здоров'я потерпілого, кримінальне провадження щодо водія було, на жаль, неодноразово закрито. В лапках у зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення. Відсторонення слідчих, оскарження незаконних постанов про закриття слі-, у слідчому районному суді, у апеляційному суді, але то вже інша історія. М, Це рішення стало серйозним ударом для потерпілого, але не, м, не поклало край нашої юридичної боротьби для нашої команди. Наше адвокатське об'єднання подало позовну заяву до суду про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої внаслідок Д Т П дорожньо-транспортної пригоди. Наша правова позиція. Ми аргументуємо нашу позицію тим, що згідно із законодавством, стаття тисяча сто шістдесят сьома, тисяча сто вісімдесят сьома Цивільного кодексу України, власник джерела підвищеної небезпеки автомобіля Б М В зобов'язаний відшкодувати завдану шкоду незалежно від своєї вини, навіть якщо в діях водія не було складу кримінального правопорушення. Він все одно несе цивільну відповідальність за шкоду, заподіяну його транспортним засобом. Чому це важливо? Справа нашого клієнта, колишнього студента, колишнього співробітника тролейбусного управління, це не просто позов, це не просто суд, це боротьба його за справедливість. Ми боремося, щоб він та його родина отримали повне відшкодування за всі понесені витрати. Наше завдання довести, що, по-перше, матеріальна шкода покриття витрат на лікування, моральна шкода компенсація за фізичний біль та душевні